В 9 ранку, 8:58, коли почав грати гімн України, який грає кожного дня о 9 ранку після хвилини мовчання за загиблими військовими і мирними мешканцями. На жаль, сьогодні загибли наші співробітники.
Було зафіксовано два прильоти. Вже відомо, що це було С-300. Спочатку один прильот прийшовся 20 метрів від будівлі, потім наступний прильот через декілька секунд прийшовся безпосередньо по будівлі, де в цей час знаходились співробітники Куп'янської міської військової адміністрації, які вийшли на робочі місця. Це 9 година, тут взагалі зазвичай дуже багато людей, і таке жваве місце, тут і зупинка, тут і гуманітарна допомога, тут служба соцзахисту, тут певні установи є Куп'янської міської військової адміністрації, районної військової адміністрації. Тобто тут достатньо багато людей буває зазвичай.
Жена моего брата была директором. Вот и все.
Она ранена?
Кожного дня прильоти РСЗО, кожного дня артилерія працює. Міномет, на жаль, долітає до нас, тому що лінія фронту 9 кілометрів. Але сьогодні, ну, жахливий, дуже жахливий, дійсно терористичний акт.
Тут взагалі військових поруч ніде нема. Тут все, що знаходиться поруч, ті будівлі, які ще залишились цілими, там знаходяться виключно цивільні структури. Це структури військових адміністрацій, міської і районної. Все, більше тут нікого нема. Чому вони б'ють по цивільних об'єктах, ми ж розуміємо. Тобто це тактика випаленої землі. Структура цивільна, вона стирається з обличчя землі.